Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Маємо новину і хорошу, наскільки так можна висловитися. В Україну повертається 31 дитина, яку депортували російські окупанти. Про це повідомив виконавчий директор благодійної організації Save Ukraine Микола Кулеба. За кілька годин станом на опівдень повідомляв він, що вони мають бути у столиці. Сподіваємося, що вже зараз, у ці хвилини, саме так воно і є. Це була п'ята рятувальна місія, і вона була особлива не лише за кількістю дітей, яких було врятовано, але й за складністю. Ну і навіть от повідомляє пан Кулеба, що, на жаль, бабуся, яка мала забрати двох дітей, її не стало під час цієї місії, яка, судячи з усього, тривала не так і швидко її вдалося провести. Зайняло це певний час, і через це, зокрема, вдалося повернути не 33 людини, а 31, бо тепер необхідно буде повернути в Україну і дітей, яких мала забрати ця жінка, і навіть її тіло, бо, ну, знову ж таки, її, судячи з усього, вже літню жінку, її здоров'я не витримало. А чому не витримало? Тому що пояснюється, що довготривалі і багаторазові допити в ФСБ проходила бабуся. Ну, ось так вони знущаються навіть над тими, в кого вони вкрали дітей і хто героїчно, ризикуючи усім, приїхав для того, щоб забрати своїх діток. Сподіваємося, що ці двоє якнайшвидше побачать українську землю і матимуть достойне майбутнє. Принаймні, ми з вами маємо зробити для цього все, дорогі друзі. Ставимо на цьому крапку у цьому блоці нашого марафону. Мої колеги вже скоро його продовжать. Залишайтеся з 24-м, бережіть себе і слава Україні!